Привіт! Сьогодні хочу вам показати створення букета з гортензією та кущовою трояндою. Кущової троянди у нас буде два види – Lavender Lace і Bubbles. Вона піоновидна і дуже красиво дивиться в букетиках. Отже, спочатку обрізаємо все, що нам не потрібне, листочки на гортензії, зайві шипи забираємо також, також гілочки, які негарно дивляться в букетики, і починаємо формувати наш букет. Складаємо букетик в спіральній техніці, тобто це викладка по колу, десь вище, десь нижче, так, щоб гармонійно виглядав наш букетик і гарно дивився загалом. Складаємо акуратно, десь підтягуємо чуть-чуть, десь чуть-чуть забираємо, формуємо так, щоб нам подобалось, щоб букетик дивився на нас, щоб всі квіточки проглядались. Також в кінці беремо зав'язочку, акуратно зав'язуємо букетик, стараємося робити це в повітрі, щоб не втратилась форма самого букета. Якщо не виходить, також можна поставити його на стіл і зробити собі зав'язочку акуратно. В кінці ми формуємо ніжку, щоб гарно було все акуратно рівненько. Прибираємо все зайве і йдемо робити упаковочку. Пакування я використовую завжди тиш'ю. Воно таке м'яке, повітряне і дуже гарно виглядає в букетику. Тишю підбираю під колір квітів, звісно. Ну, дивлюсь вже, який мені подобається по тону, яке підходить. Можливо, і контрастне також дуже гарно контрастний колір виглядає. Наразі я обрала такий ніжний лавандовий колір. Тиш'ю чуть-чуть його зжимаю, щоб воно було таке прим'яте, воно тоді додає пишності, також акуратності букетику. Букет робиться таким повітряним, легким і дуже гарно виглядає. Формуємо його кулькою, акуратно по колу. Крайчики я загинаю, можна його потім собі підгинати рукою, як вам подобається, по формі більшості я роблю. Виділяю форму букета, тоді беру упаковочку ще під колір квітів іншу, ми її називаємо дутік. Це така прорезинове пакування, дуже гарно виглядає в букетах, також під колір вибираю. Беру два листи пакування, і щоб воно гарно сіло, його потрібно чуть-чуть розрізати. Ну, хтось не розрізає, звісно, я використовую так. Мені так більше подобається, букет робиться пишнішим. І такий його можна сформувати красивіше, кулькою зробити, вкласти. Викладаю все по одному листу, тобто один лист, легенько зажимаю, формую, другий лист, також по колу, один лист закладаю на другий. Чуть-чуть крайчик, щоб заходив на другий лист, воно тоді гарніше дивиться.
щоб не було пробілів між самими листами, щоб воно формувало такий акуратний круг, коло, тому що якщо будуть пробільчики, воно буде негарно виглядати. Ось доформовуємо букетик. Зараз останній ще лист додаємо. Посередині можна і не закривати серединку, воно також буде дуже гарно виглядати, якщо перед буде відкритий. Ну, поки що я зробила так, мені так подобається. Перед закритий, гарно сформована ніжка. Можна підправити те, що вам не подобається, підформувати. Беремо зав'язочку стрічечки. Стрічки я використовую, стараюсь два-три кольори підбирати. В даній композиції, в даному букеті я використовую органзу та лавандову стрічку під колір квітів, під колір гортензії та кущової троянди. Накладаю одну стрічку на другу і зав'язую букетик. Букетик зав'язуємо на один вузлик і потім формую бантик. Бантик собі теж можна формувати, залежить від розміру букета, більший, менший. Як більше подобається, можна його підправити також по формі, щоб стрічки, мені дуже подобається, щоб стрічки звисали, воно так красивіше дивиться, ніби хаотичніше сам букетик. В кінці я підрізаю те, що мені не подобається в пакуванні, щоб букет був більш гармонічним. Роблю його такою своєрідною кулькою. Десь залишаю крайчики, десь трішечки їх підрізаю. Уже так, як то кажуть, на око, щоб було, щоб гарно виглядало, так як подобається. Все, наш букетик.